Якщо від назви бур'яна портулак у вас ще не сіпається око, тоді ви дуже щаслива людина. Портулак – це надзвичайно небезпечний бур'ян. Він дуже швидко розмножується, він полюбляє високі температури, за температури до 50 градусів насінини можуть проростати. Він дає до 3 мільйонів насінин за один сезон, за одне покоління. Насіння дуже швидко приймається і проростає, навіть за недостатньої вологи. Також він розмножується вегетативно. Залишки корінчика чи листочка в ґрунті швидко пускають нове коріння і починає далі рости. Тому він чудово виграє конкуренцію в наших рослин, які за посушливої погоди просто засихають. Але не все так погано, рішення є. По-перше, це глибоке переорювання ґрунту. Насіння портулака не проростає з глибини глибше 3 см, тому коли ми на зиму його сильно переорюємо, він попадає нижче і наступного року сходи не з'являються. Мінус те, що насіння зберігає схожість до 40 років, то воно може прорости пізніше. Також він буде перемерзати зимою, якщо так зимою будуть морози. На жаль, зими наші не раді. З хімічних засобів захисту маємо рішення. З таким бур'яном, як портулак, чудово працює гербіцид Прима в великому фасуванні, в малому фасуванні у нас є гербіцид Примус. 10 грам на 10 літрів водички буде чудово працювати. На голій площі доцільно змішувати з гербіцидом по типу Урагана. Бутилочку гербіциду Ураган, 10 грам Примусу, обов'язково додаємо прилипач на спиртовій основі і обробляємо по цим листочкам. Даємо їм пожовкнути, потім ще тиждень не трогаємо, поки буде вигнивати корінь. Тобто гербіцид буде знищувати і наземну частину, і підземну. Але не варто надіятися, що наступного року у вас портулака вже не буде. Як я сказав, насінин в ґрунті може бути дуже багато, які зберігають довгу схожість. Тому спокійно працюємо. Якщо у вас є ділянка, де дуже багато портулаку, там доцільно посіяти зернові культури або посадити кукурудзу наступного року і працювати там гербіцидом Примус. А ми бажаємо вам гарного врожаю.